Шукаєш ефективний спосіб фарму золота? Не шукай, ти його знайшов. Цей метод покаже, як знайти безсмертну курку, що несе золоті яйця. Головне все чесно і стабільно. Отже, на будь-якому форпості піднімає емісарку кісток. Або не піднімай. Вирішуй сам. Пам'ятай лише одне: емісаркою тебе видно на карті. Новачок тоді будь обережним. А якщо ти вмієш роздавати по зубам, то вперед. Герой! Активовуй 9-й тейл під назвою Золоті береги. Обирай другий варіант зануритись до локації. Випливай у відкрите море і пірнай на дно. Виринеш біля форпосту мору. Скасовуй цей тейл, він більше тобі не потрібен. Далі тримай курс на північ від мору до кримінного півострова. Ближче до скель на заході, швартуй свій корабель і активовуй квест ріперів. Попелясті послідовники полум'я. Якщо в завданні згадується кремінний півострів, ти все зробив правильно. Якщо ж ні, підпливи трохи далі і спробуй знову. Бери шаблю, хапай гарпун і стріляйся на острів. З гарпуном ти рухатимешся швидше, ніж твій напарник під дорогом. Шукай папугу, він тримає квестовий ліхтар. Цей ліхтар як GPS для мертвиків. Якщо серцебиття пришвидшується, а світло стає яскравішим, ти на правильному шляху. Коли знайдеш місце, воно засвітиться червоним. Копай у центрі на потрісканій землі. Викопав скелета, повертай його до життя. Він одразу візьме лопату і піде копати інший скарб. Даємо його здобичу руки, хай носить з собою. І так тричі. Копай, поживляй. Віддавай. Після цього твої скелети відведуть тебе до головної скрині. Відкопуй її. Забирай лут з рук скелетів і активовуй скриню. Почнеться ритуал. І вони гарно запакують себе для доставки. Нова пошта, але для мертвих. Квест завершено. Профа отримано. А тепер головне закопай цю скриню. Бо якщо лишиш її на поверхні, будь-хто побачить її на карті і прибіжить швидше, ніж чайка на банани. А далі повертайся на корабель, знову активовуй квест і повторюй процес. Є і мінус у цього квесту. Коли завдання активне, на кораблі автоматично піднімається прапор Мітка Смерті, яка в свою чергу показує всім твоє місце знаходження. Тому пильнуй горизонт. Кімбовість цього методу в тому, що ти не мусиш нікуди плисти. Острів завжди буде один і той самий. Фармий, поки не закінчаться нерви, або поки здоровий глуз не переможе жадібність. Коли це станеться, відкопай скрині, забери добро і тягни його на притулок смерті, що в квадраті ай 12 І якщо в дорозі не вистачатиме рук, розпакуй один з пакунків і отримай бонусні 6 пар рук. І що ж вийшло? А що вийшло? Ми на шлюпі зробили 5 квестів за одну годину, продались на 450 тисяч під п'ятою місаркою і підняли 5 рівнів ріперів. Ось так, друже. Фарм без біганини, без нервів і із запахом мертвячини. Якщо ти досі тут, або ти фанат, або заблукав у рекомендаціях, у будь-якому випадку підписуйся. Не загубитись наступного разу. До нових віртуальних зустрічей, друже. Якщо, звісно. Мене не з'їсть черговий кракен.